Який розмір ікони маєте семистрільної? Ікона Божої Матері семистрільної – це одна із найпопулярніших ікон. У нас їх дуже великий вибір, починаючи з іконок в розмірі п'ятнадцять на вісімнадцять, а в принципі є ще й менші такі дорожні іконки в розмірі там до десяти сантиметрів. Переглянути асортимент, бо їх дійсно дуже багато і абсолютно різні, різні техніки виконання: дерево, срібло, метал, позолота, бурштин. І це абсолютно різні розміри. У нас є ікони, які там метр двадцять можуть бути і висотою. Перейдіть, будь ласка, на наш сайт «Іконна лавка» в шапці профілю. В пошуку на сайті напишіть «Семистрільна». Вам викине перелік, де там, мабуть, більше п'ятдесяти варіантів, ікона може і більше, є їх. Я вже збився з щоту. Оберіть той, який вам подобається, там вони відфотографовані, зроблено відео, о, вибачаюсь, фото в декількох ракурсах, опис, характеристики. Обирайте, замовляйте, а ми вам швидко доставимо.